Мабуть, будемо відповідати на запитання, як ми і обіцяли. Якраз 22 години 15 хвилин мусимо відповісти. Демарш Ілона Маска з Старлінками – це свідчення його політичної позиції, чисто бізнес чи екстравагантність натури. Ну, у мене враження, що ні перше, ні друге, ні третє, а просто, ну, по-перше, він, я думаю, має якусь амбіцію політичну. А по-друге, якщо ти бізнесмен і маєш можливість, щоб за тебе хтось платив, чому, ну, зокрема, американський уряд, чому б це не зробити? Я думаю, що будь-хто з бізнесменів мене підтримали, сказавши, що ну да, якщо у мене є можливість, я вкладаю гроші, але якщо у мене є можливість, щоб хтось інший вкладав гроші, так я скористуюсь цим, я подзвоню в Білий дім чи якось інакше і скажу, а давайте я не буду платити за це українцям, а ви будете платити. Врешті-решт так і сталося. Сьогодні стало відомо, що такі можливості виникають. Чи будуть вони втілені, я не знаю.
Я маю сказати, що от у нас Ілона Маска багато хто сприймає як божевільного.
Що скаже Віталій?
Я думаю, що от я завжди пам'ятаю фразу мого одного знайомого бізнесмена, що я теж ним колись говорив про такого ж рівня бізнесмена, як Ілона Маска, казав, що це божевілля. Він сказав, але чому він божевільний на свою користь, а не на твою?
Да.
Божевільний не буває божевільним на свою користь.
Да.
І Ілон Маск, і це знають всі люди, які стежили за ним, це абсолютно такий безсердечний, жорстокий цинік, тому в нього є 300 мільярдів доларів. Я завжди дивувався, коли в українських містах бачив портрети Ілона Маска і інших там якихось діячів, Ердогана, ой, дякуємо, дякуємо. Я думав, ну що ви через кілька місяців заговорите? Тому що у цих людей є свої інтереси. Вони їх переслідують. У Ілона Маска був простий інтерес. Ця передача Старлінків частини безплатно. Типу. Це була прекрасна рекламна кампанія для Старлінків, за яку Ілон Маск навіть ні копійки не заплатив. Але ж це благородний жест. Старлінки, воюючі країні, армії, і вони діють в умовах війни. Ось для чого все це потрібно. І треба розуміти, що Starlink – це досить дорога штука. Я маю на увазі у користуванні. Те, що ми з тобою хотіли б до нього підписатися, це не стільки варте, скільки варте звичайний передплата звичайної інтернет-телефону чи компанії якоїсь.
Давай телефона, да.
Те ж саме стосується Заходу. Ілону Маску потрібно переконати західних споживачів на майбутнє, щоб вони стали масовими споживачами його послуги, не вкладаючись у великий рекламний бюджет. Війна створила для нього такі можливості. Так що Ілон Маск має повісити портрет Зеленського, а краще навіть Путіна, який почав цю війну.
А не на... Да, Путін взагалі, <laughs> да.
І подяка, да. От. Потім Ілон Маск вирішує, що йому не хочеться більше платити, тому що він вже своїх рекламних цілей досяг.
Для нього ця війна приблизно як війна там між Тутсі і Хуту в Руанді. Ну, звичайно ж, людей жалко, але якось це не має ніякого значення.
Да.
Ну, якісь там собі дикуни борються. От, що він робить? Він починає писати ідіотські твіти, сподіваючись на негативну реакцію, розуміючи, що буде негативна реакція.
Обов'язково.
Обов'язково. Після цієї негативної реакції ця людина, яку, до речі, от вчора в великому фільмі BBC про нього назвали напівлюдиною. Напівлюдиною з напівамбіціями. Це дуже точна характеристика цієї фігури. Вона говорить: ой, мені показали великий палець, якийсь там відставник, колишній посол України в Німеччині, велика ЦБ. Взагалі, чому я маю знати, хто це такий, якщо Ілон Маск? Це в Україні це цікаво, тому що він там скривджував Андрій Мельник скривджував Штайнмаєра і Шульца.
Да.
Для Ілона Маска таких людей не існує, але він його помічає, він ображається і каже, тепер платить мені гроші. Я образився на колишнього посла в колишній ситуації. Це і раптом виявляється, що насправді він свої листи щодо грошей надсилав до твітів. Ось що відбулося? Він просто, якщо б він не поспішив, ми повірили в реальність цієї ситуації. Сказали: ой, Андрій Мельник, та як же ви ж так могли? Як би ви ж так написали Ілону Маску? Треба було якось інтелігентніше написати. Не йдіть, а будь ласка, чи не могли б ви прослідувати в бік ліворуч, а тут праворуч, а тут ще.
Прослідуйте. <laughs> Да.
От, це такий хайп, що ж ви здійснили такий хайп, так в дипломатії не буває, боже мій. Але Маск прорахувався. Він так поспішав, його жадібність, тому що він дуже жадібна людина, він аж просто мліє від грошей. Він так поспішав отримати ці гроші від держави, що він спочатку надіслав листа «дайте мені гроші», а потім організував кампанію.
Ага. Ну,
За кілька тижнів.
ошибочка, ошибочка.
Да, і, до речі, ця ж людина зараз знаходиться під федеральним розслідуванням. Я взагалі думаю, що Ілон Маск рано чи пізно позбудеться своїх грошей і закінчить свої дні в сайті жадібність.
Да. Саме через жадібність, я абсолютно.
Десь небагато таких американських багатіїв закінчувало свої дні, десь в ув'язненні.
А мені дуже, знаєш, я тобі скажу, мені дуже подобалися російські версії, да, і в Україні вони були, що йому хтось дав гроші. Я думаю, це Ілон Маск, алло, <laughs> які гроші?
Сколько? Да, Ілон Маск є гроші, да. Гроші, да.
Про що ви говорите там?
У мене є 300 мільярдів доларів, але мені зателефонує Діма Пєсков і скаже: мільярд, да, Владимир Владимирович даст тебе мільярд і дворец под Геленджиком.
Да, і мені хтось дав хабаря. А я тебе мільярд дам. А я тебе мільярд. У меня есть 300, да.
Говорит, В? В? Геленджик?
Геленджик.
О, Геленджик, very great palace, о!
Ніяк не можуть зрозуміти. Для людей типу Ілона Маска і Україна, і Росія нічим не відрізняються від Бурунді і Габона.
Абсолютно точно.
Нічим.
Да.
І те треба пам'ятати. І для того, щоб ми для Ілона Маска, для більшості людей на Заході відрізнялися від Бурунді і Габона, у України попереду десятиріччя важкої виснажливої роботи після війни. А у Росії, може, взагалі такої перспективи не.
Да. Нема, вже закінчилось, да.
Вона може, ви її як назвали? Верхня Вольта з ракетами.
Це я тобі все, да.
Але мені здається, що зараз Буркіна-Фасо виглядає набагато більш цивілізовано, ніж Росія, чесно кажучи.
Заряна нам пише, чи не входимо зараз у нову фазу війни, яка може бути ще більш небезпечною, адже Путін перейшов до прямих погроз застосувати ядерну зброю, представники Заходу теж не стримують себе.
Заряна.
У відповідь, скажімо, Борель, про якого ми говорили, пообіцяв знищити армію в разі застосування. Яке співвідношення арсеналів ядерної зброї України, НАТО і Російської Федерації, скільки, які потужності має країна-агресор?
Майже однакові співвідношення потенціалів ядерної зброї саме України, НАТО, у Сполучених Штатів і Російської Федерації.
Да, однакові, практично однакові, да.
Сполучені Штати, Російська Федерація і Китай – це єдині країни з ядерних, є ще Велика Британія і Франція, які мають ядерну триаду, тобто можливість доставки ядерної зброї всіми в
Ну, але у них у всіх, у Китаї, у Франції, у Британії в десятки разів менше.
десятки разів. Да, але Китай хоча б має триаду.
Да.
Але реально ядерні держави на світі дві, які можуть знищити одна одну і весь світ.
Да.
Це Сполучені Штати Америки і Російська Федерація. Подобається нам чи ні, але Російська Федерація справжня ядерна супердержава. Так, аналогії немає тільки Сполучені Штати.
Нічого не вдієш. Да.
Тому що вона, не тому що вона сама по собі, тому що вона це отримала від Радянського Союзу.
Це радянська спадщина, да.
От. Ми з цим погодилися. Це плата за нашу незалежність. Ми віддаємо Російській Федерації можливість бути Радянським Союзом. І думаємо, що цей Радянський Союз не буде на нас нападати. Ну, дитяча наївність і у нас, і у Заходу. Щодо нової фази війни.
Ти почнеш, я почну.
Ну, можеш ти почати, послухаю.
Давай я почну. У мене нема враження, що це нова фаза війни. Якщо це нова фаза війни, це менш активна, менш небезпечна і фаза війни. У мене нема враження, що йде якась ескалація дій, а не слів. Ескалація слів ми бачимо, да, але ескалація дій ми не бачимо. Більш того, ми бачимо і на сході, і на півдні нашої держави достатньо, стукаю по дереву, успішні дії українського війська, достатньо неуспішні, а подекуди панічні дії російського керівництва і російської окупаційної влади. До перемоги далеко. Я тут не оптиміст і не буду казати, що все закончиться або закончилось. Але я скажу, що Окремі акценти успіхів є, і акценти неуспіхів Росії є. І тому я не бачу ніяк. Ми сьогодні вже говорили, я не бачу ядерної небезпеки аж такої, я не бачу експансії аж такої. Я цього всього не бачу за винятком того, що розмовляти будуть. Якась газета «Републіка» італійська знов напише про вихід з стапелей ядерної підводної лодки, що всі перелякались, а перелякаються тільки ті, хто не знає, що таке газета «Републіка», яка завжди мала теплі, приязні стосунки з Російською Федерацією, історичні навіть, да.
Да, історично. Да, там працював Джульєтта К'єза, який потім виявився пацієнтом шоу Соловйова на старості років.
Да, знаменитий, да. <laughs> Да. Тому там я нічого <laughs> доброго не чекаю. Завтра газета «Ля Републіка» може написати, що Київ взят і русский триколор розвивається над Печерський.
Ні, вже не може вона, вже не може.
<laughs>
Вони дбають про своє майбутнє також. От.
От, так що так, я не бачу.
Я маю сказати от таку річ. Я якраз вважаю, що те, що такі люди, як Борель, говорять про можливість знищення армії Росії, це якраз і говорить про те, що не може бути ядерного удару. Тому що ядерний удар міг би бути застосований виключно в ситуації повної безкарності. Звичайно, це до певної міри дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною. Це правда. Коли сторони обмінювалися отакими погрозами, вважаючи, що ніхто не здійснить реальні кроки. А потім вони все ж таки були здійснені, і почався той період, який, до речі, не закінчився аж до сьогодні. Тому що ми маємо розуміти, що насправді ось все це, те, що ми спостерігаємо, це 1914 рік, війна імперій, закат імперій. Російська імперія залишилася під власною більшовиків, фактично.
Майже, да, майже в тих кордонах.
Да. Німецька імперія намагалася відновитися. Російська імперія більшовицька виявилася у цій боротьбі несподівано для себе на боці Великої Британії, Сполучених Штатів. І тому після перемоги демократії залишилася авторитарна імперія. Ця імперія немов би програла холодну війну, але відродилася вже у новому вигляді. І зараз намагається взяти реванш і повернутися до 45-го року. По суті, ми говоримо про закінчення Другої світової війни. Тому що якщо Росія впаде остаточно, вже в гарячу фазу, це буде означати, що навіть не друга, а перша, що світові війни закінчилися. Ну, принаймні в Європі. Може, почнуться в Азії. Я не знаю.
Да, таке
Але виникає хороше питання, яке ви задаєте, чи можлива в цій ситуації Третя світова війна? Так. Така вірогідність існує на рівні там 10%.
10% можуть стати драматичними. Так буває в історії. Але говорити об'єктивно, Путін абсолютно впевнений, що він може і за допомогою конвенційної зброї знищити Україну. Він дійсно не відступає від цієї ідеї. Він вважає, що вся територія України має бути приєднана до Російської Федерації. Саме тому, що він так вважає. Він не може виконати реальних задач. Тому що якщо б він застосовував тактику, що йому потрібно кілька регіонів,
Так, він би міг це зробити.
якщо б він... От дивіться, от зараз проста ситуація. Зараз абсолютно очевидно, що Росії необхідно зупинитися на певний час. Ми це обговорювали з паном Грабським.
Да.
Потрібно, так, звичайно, щоб підготуватися. Для того, щоб зупинитися, потрібно провести перемовини. Перемовини могли бути, якби не було анексії українських регіонів, які і для Заходу України роблять будь-які перемовини неможливими. Значить, перемовини неможливі, тому що була анексія. Анексія була потрібна, щоб зафіксувати якісь політичні перемоги. Разом із цим анексія знищує можливість перемовин. Але разом із цим потрібно, щоб зупинилися воєнні дії. Ви розумієте, це те, що називається цейтнотом, по суті, в шахах. Чи є вихід з цієї ситуації? Ні, його не існує. От тому Путін отак от фактично бігає по цьому колу, намагаючись знайти якийсь вихід.
З'їсти свій хвіст.
Так, а виходу реально, от щоб ви розуміли, його немає.
Немає.
Це не означає, що він є для нас. Але ми на нього не нападали, я вибачаюсь, це він на нас напав. І він зараз має знайти, визначить, знаходиться якийсь вихід. А давайте я їх заморожу. Ну, хорошо. Уявимо собі, що десь він досягне успіхів, десь не буде світла, десь не буде тепла, люди будуть переселятися. Це, звичайно, гуманітарна катастрофа.
Ну і він думає, що вони піднімуть руки і підуть здаватися масово.
Ні, не піднімуть.
Ніхто не підніме.
Але в тому-то і справа. Ніхто не підніме руку знову, тому що градус піднятий дуже високий. Якщо б він не анексовував територію або створив альтернативну Україну на чолі з Януковичем, хтось почав би думати.
Хтось би, може, почав думати, да.
Тут думати нема про що. Тому що він такий, я вас всіх унічтожу, давайте здавайтесь. Ну це не розмова. І я собі можу уявити, що якась частина людей переїде кудись з одних регіонів в інше. Якісь люди переїдуть до Європи, якась енергія піде з Європи. Тобто це такі процеси. Але ці процеси не обіцяють успіху Росії. Тобто ми знаходимося саме в такій ситуації кружляння по колу. Воно тяжке. У казці Всеволода Нестайка «Веснянка в країні сонячних зайчиків», вже перепрошую за літературну цитату. Міністр королеви ночі пан Морок, ну, до речі, хороша аналогія з Путіном, вони його посадили в такий, як би це сказати, кувшин, напевно, чи сосуд, який весь був зеркальним.
Да, підходить.
І він намагався сховатися від світла, куди сховаєшся, коли все дзеркало.
Коли все дзеркало, да.
І вони там пустили сонячний промінь, один. Один. І він бігав. Ось Путін зараз, як пан Морок, бігає, це прекрасний образ. По цьому от бігає, бігає, бігає.
Але він не може впустити в голову думку, що хохли Не то, що виграть, в нічию сведу.
Ні, неможливо.
Він не може.
Потрібна абсолютна перемога.
Він не може, у нього в голові оцей українець перемога не...
Ну, по-друге, він думає, що він фараон Тутанхамон. Навіть Рамзес Великий. Він же так про себе думає. І абсолютна неадекватність цієї людини, звичайно, він може піти на алогічні вчинки. Але, от, до речі, про ядерну зброю ще раз. Ви можете помітити, що риторика Кремля, як тільки йому почали казати, ха, ну добре, ну да, стріляйте, а ми все знищимо.
Ну давай, ну давай. Да.
Вголос почали говорити відповідальні особи. Ми навіть не знаємо, чи радився з кимось Борель, але думаю, що радився.
Да. Я думаю, теж.
Людина, яка верховний представник по зовнішній політиці Євросоюзу, то в Вашингтоні.
Комусь подзвонив, да. <laughs> Да.
І перед тим, як виступати з публічною промовою. Інакше не буває. І коли Макрон каже, удар буде не ядерний, це не означає, що вони будуть стріляти вермишеллю.
Так, без...
Це теж ясно. І що відразу почалося? Ні-ні-ні, Керченський міст – це не привід для застосування ядерної зброї.
Мені, Боже борони, да.
Ні, зіткнення Росії і НАТО призведе до катастрофічних наслідків, говорить Путін. Він же говорить, да давайте, хай да ми їх всіх перемелим в капусту.
Але питання в тому, що поки б Захід мовчав і не казав це, він каже, да я щось тут розберусь.
Да.
То Захід каже, ну давай розбирайся, посмотрим, давай.
Да, Да, розбирайся, ми теж вистрелимо.
Ми теж будемо, алло, опа.
Да, ми вистрелимо тоді. А ні, тоді не буде. Дійсно, логіка шпани, гопника, абсолютно, я сказав, декласованої особи з підворотні. І більшість його співвітчизників, вони такі. Деградоване суспільство, хворе. От я там телефоную своїм якимось знайомим в Росії, кажу, ну вони кажуть, так то хворе суспільство, живемо в божевільні. Ну так і є.
Да, це правда. Це правда.
Ви ж розумієте, що ось те, що ви бачите, можливо, навіть, знаєте так, навіть не те. Раніше на екранах російського телебачення были какие-нибудь интеллигентные дамы, которые с умным видом говорили о том, в чем же все-таки разница в поэтике Киплинга и чем она отличается от подходов прошлого и Байрона, и Лоренса Стерна, вот такий канал «Культура». Зараз ви включаєте телебачення російське, там собачий лай. Соловйов, о, всіх знищити, де хай від Харкова і Львова нічого не залишиться. Ні, всіх убить. Це якось Кисельов, в радіоактивний пепел всіх убить.
Ні, ну це...
Третьяков, всіх убить. Знаходяться люди, як з цього фільму «Собаче серце», отака команда.
Да, це вони, да.
І вони волають, просто потім закінчується це, закінчуються софіти. Вони, а, хорошо, я, да, пойдем выпьем коньячка, Марго.
Да.
І йдуть там, і займаються якимись там недозволеними видами сексу.